Хто знімає патріотичні відео? Я. І всім привіт! З вами я, Вольт, та людина, яку ви знаєте по таких відео, як "Відправляємо окупантів в смітник", "Доброго вечора, ми з України" і багато інших. Але сьогодні на 1000 підписників я хочу зробити рубрику "Питання-відповідь". Ви задавали мені питання в різних відео, і тепер я буду відповідати на них. Перше питання.
Чи ти граєш в Roblox?
Данило, я колись грав у Roblox, а тепер не граю, мені просто не цікаво. Наступне питання.
Скільки тобі років і де ти живеш?
Мені 13 років, і я живу в Полтавській області в селі. Не буду називати якому. Наступне питання.
Яке твоє ім'я?
Кирил, мене звати Рома, приємно познайомитись. Наступне питання.
Який твій рік народження і яке твоє ім'я?
Олександр, я вже говорив, як мене звати, а мій рік народження 2011. Наступне питання.
Чому у тебе рот ніби в сльозах?
Вово, в мене рот не в сльозах, це в мене такі сині зуби, тому що я робот. Це було в скіні, коли я його скачав. Наступне питання.
Де ти береш ці моди?
Михайло, я беру ці моди з інтернету, деякі я шукаю в Ютубі. Наступне питання.
Чому такі легендарні відео так мало набирають?
Площа 7777. Вибач, якщо неправильно вимовив твоє ім'я. Я не знаю, чому вони так мало набирають, але буду старатися, щоб набирали більше. Наступне питання.
А чому Україна маленька, якщо пісня велика?
Мілікіст, вибач, якщо неправильно вимовив твоє ім'я. Україна стала маленькою, коли Росія вторглася на наші території. Останнє питання.
А скажи, будь ласка, що за програма з такими модами?
Данил, так це ж всім відомий Майнкрафт. Ну що ж, на цьому моменті я буду закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Вольт. І до нових зустрічей!